Це відео присвячене фіналу Ліги ен еф ел Суперболу зняли гравці закарпатської команди з американського футболу, які зараз воюють на фронті.
Ззаді нас російсько-український кордон. Ми хочемо подякувати американському народу таким чином за підтримку, за те, що вони нам допомагають і такі покидали в межах фронту.
У мирний час Федір Шандор очолював Федерацію американського футболу Закарпатської області, а зараз служить у Збройних силах на північно-східному кордоні України.
Приїжджав екс-губернатор Нью-Йорка, Патакі його прізвище. Він же угорець нам частково, да, і подарив нам кілька десятків м'ячів. Він приїхав, як привіз гуманітарну допомогу в Україну загальну, але фанат і сам грав в американський футбол, і узнав, що є команда, і подарив нам.
Окрім м'яча, Федір отримав свій портрет у подарунок від українського художника зі США Сашка Даниленка. Федір Шандор став героєм картини художника як професор, що читає лекції з окопу. Ця історія розійшлася усіма провідними ЗМІ світу.
Американський художник Сашко Даниленко, який намалював мій образ. Друзі мені зробили магнітик, де я читаю лекції. Американський малюнок, український художник, українці грають в американський футбол. Така а, сентенція вийшла під час війни.
В американський футбол Федір грає вже п'ятнадцять років. Каже, обрав цей вид спорту через свою статуру.
Я трошечки плотний, але в американських спортах в тому є фішка, що грають всі. Криві, товсті, високі, худі, лінія оборони, лаймени, да, вони товстунчики. Якраз я в першій лінії lineman defense.
Команда «Ужгородські лісоруби», в якій грає Федір, триразовий чемпіон Суперліги України. Зараз більше половини його команди на фронті.
Здебільшого американські команди не складається п'ятдесят-шістдесят чоловік, у нас двадцять чотири чоловіка, з команди пішло п'ятнадцять на <clears throat> війну російсько-українську. Нашій команді, на жаль, також є втрата, загинув один із е, бігущих.
Данило Богославський загинув у жовтні минулого року на Херсонщині. Йому було тридцять два роки. Рідний брат Данила Роман, який також є військовослужбовцем і гравцем в американський футбол, отримав запрошення на Супербол.
Я думаю, він гідно представить обличчя України на цьому фантастичному. То я би сказав, це без таких зайвих вау, це рівень Олімпіади. Навіть, може, Олімпіаду менше оплачують, ніж цей день.
Усі члени команди планують дивитися Супербол. Віталій Мельник робитиме це із зони бойових дій на Харківщині.
Зараз ми дивимося плей-офф і всі з нетерпінням чекаємо матч, який буде в неділю. Тобто це, це культ, це вже, я не знаю, я, напевно, до смерті буду чекати цю неділю лютого, я завжди буду дивитися. Навіть війна не буде, не буде мені мішати це зробити.
За кого, до речі, будете вболівати?
Я буду за Канзас.
Сподівається на перемогу команди з Канзас-Сіті штату Міссурі і Федір Шандор, адже колись був у місті і там ближче познайомився з цим видом спорту.
Ага. Та напишемо йому у цей, у...
Олена Адаменко, Михайло Заїка для «Голосу Америки» з Сумщини.